Так, доброго дня, друзі. Ось у нас сьогодні, як ви бачили в попередніх наших публікаціях, трактор YTO тринадцять нуль чотири прийшов на ремонт. Значить, на ремонт двигуна. Що було? Е, трактор брав по сім літрів масла на добу. Проблема вся була в тому, що двигун нахапався дуже пилі, ми зливали масло. То навіть був, скажімо так, на один, на, на палець десь грязі в піддоні. Вся проблема була в цьому повітряному фільтрі. Тобто на старих тракторах стояв масляний фільтр, який не фільтрував достатньо повітря. Ну і відповідно трактор наробив на сьогодні дві сто чи дві шістсот мотогодин. Зараз ми подивимося. І ми зробили двигун йому. От. Після ремонту це тринадцять нуль чотири в старому дизайні. Ось трактор зроблений після мойки. Зроблений капремонт двигуна, бачите, все перефарбований двигун. Замінена була поршнева, замінені вкладиші, нові клапана поставили, новий розпредвал. Тобто зроблено, як кажуть, як для себе. О. Ось такий ремонт. Даємо відповідну гарантію на це все. Ось такий тракторець. Так що, кому цікаво ремонт тракторів ЮТО, та й не тільки ЮТО, звертайтесь. Ремонт двигунів, коробок, все, все, що потрібно. Це у нас трактор вісімнадцятого року. Так, ось у нас наробітка двісті двадцять п'ять мотогодин. Зараз заведемо. Заводиться, працює як годинник. Обороти. Ось такий сервіс в AgroAssistance.